Вітер хворий віє стиха, ледве ходе, ледве диха, то щось думає неначе, і без голосу заплаче. То в гаю зламає гілку, стане виструже сопілку, і на дудці тихо грає, і прохожим серце крає. То біжить над море синє, то на гори тихо лине, і над кручею в задумі передумує всі думи. Часом гнів його ужале, він забуде болі жалі, він як вихор вже несеться, і шаліє, і сміється. Вітер хворий віє стиха, ледве ходе, ледве диха, то щось думає неначе, і без голосу заплаче. З дерев опадає убрання, і вітер у сурму гука, покірна краса умирання, чому ти мені так близька? І осінь, і дим над рікою, о, земле подібна пісням, чому я всім серцем з тобою, немов умираю я сам?
Ці змагання.
Чому я всім серцем з тобою,
І що дуже важливо, сьогодні ми от з колегами, головними лісничими, з
неначе зорі полосання,
суддійською колегою відмічали, що яку спостерігали тенденцію? Тенденція омолодження і тенденція підвищення результатів змагань. Це дуже приємно. Результати четвертих обласних змагань з лісової всебічності оголошує керівник, вчений секретар Товариства лісівників України Ірина Петровна.
Шановні учасники змагань, ви знаєте, що у нас підсумки ми підбивали загальнокомандні і підсумки в особистому заліку. Тому я почну з переможців наших, які вибороли перше місце в особистому заліку. Перше місце в особистому заліку виборов представник Сарненського лісгоспу Ошита Віталій Дмитрович з загальною кількістю балів 454. Вітаємо! Друге місце з загальною кількістю балів 451 виборов представник Клесівського лісгоспу Захарчук Олександр Віталійович. Третє місце з загальною кількістю балів 449 виборов представник Клеванського лісгоспу Рудаков В'ячеслав Володимирович.
Хліб буде пекти.
Крім того, ми визначаємо високі результати, які показали представники Рівненського природного заповідника Попко Віталій Вікторович, 442 бали, четверте місце. І представник Березнівського лісгоспу 439 балів, Кошмак Віталій Федорович, п'яте місце. В загальнокомандному місці заліку перше місце виборола команда Сарненського лісгоспу з загальною кількістю балів 874.
Друге місце виборола команда Клеванського лісгоспу з загальною кількістю балів 841. І третє місце виборола команда. Вони виступали в конкурсі. Вітаємо всіх учасників і всіх переможців.
У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі любов моя люба, я висіяв ліс із дубів та беріз, у синьому небі з берези й дуба. У синьому морі я висіяв сни, у синьому морі, на синьому глеї, я висіяв сни із твоєї весни, у синьому морі з весни з твоєї. Той ліс зашумить, і ті сни зійдуть, і являть тебе вони в небі і в морі. У синьому небі, у синьому.